Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. В цьому відео зацвів вазон більбергія під назвою. Але перед початком цього відео я хочу попросити вас поставити вподобайку та підписатись на канал. Мені буде дуже приємно, дякую вам. Також я інформацію дам о більбергії. Я хочу сказати, я прихворів, друзі, то я відео мої про господарку поки не будуть виходити. Я думаю, вилікуюсь незабаром і все буде добре. Друзі, почекайте і подивіться старі відео про господарку. Добре, рід більбергія має пряме відношення до сімейства кактусові. Він об'єднує приблизно 60 видів різноманітних епіфітних, а також наземних рослин. Ця рослина родом з субтропічних областей Південної і Центральної Америки, де часто бувають посухи, а температура протягом дня може різко змінюватися. І за тривалих посух у цієї рослини утворилася пухка трубчаста листова розетка, призначення якої зберігання та збір рідини. Лінійні ременоподібні листочки дуже жорсткі і по краях мають невеликі зубчики або шипи. Є види, на поверхні листя яких є восковий наліт сизого кольору, що захищає більбергію від випаровування вологи. Найбільш красивим ця рослина стає під час цвітіння, який спостерігається двічі на рік, а саме у весняний та осінній період. Нас він в зимовий період. Квітки різного забарвлення прикріплюються до довгих цветоносам, зростаючим безпосередньо з центру розетки листя. Є також великі приквітки насиченого забарвлення, найчастіше червоного або рожевого. Вони зібрані в пониклі суцвіття у вигляді колоса. У рослини весь час з'являються нові повзучі бічні, підземні або навіть надземні пагони. А на її кінцях відбувається формування молоденьких листових розеток. По закінченню періоду цвітіння відбувається відмирання материнської розетки, а в новому сезоні починають цвісти вже молоденькі рослинки. Поступово розростаючись, більбергія може утворити дуже велику колонію, яка буде складатись з безлічі нащадків. У кімнатних умовах найчастіше вирощують більбергії никнуть, що іменується також сльози королеви. Рослина, що у висоту досягає 35-40 см і має листову розетку зеленого забарвлення. Квітконіс із суцвіттям у довжину становить 3, 20, 30 см, а пофарбований він в рожевий колір. У напіврозкритих світло-зелених квіточок кінчики пелюсток пофарбовані в ліловий колір. Рослина відділяється яскраво рожевими приквітками.
А ще особливою популярністю користується більбергія зебровидна, яка теж користується особливою популярністю у квітникарів розвідних бромелієві. Це досить велика рослина. Так, листочки, що мають ефектне забарвлення, в довжину сягають 80 см. Вони пофарбовані в зелено-оливковий колір і мають поперечні широкі смужки сріблястого забарвлення. Також воно має блакитні квіточки і приквітки насиченого червоного кольору. Особливості розміщення. Ростять більбергії, як правило, в квіткових горщиках, розміщених на підвіконні. Однак це не єдиний спосіб. Так їх можна вирощувати на бромелієвому дереві, яке виготовляється з великої гілястої корчі. Щоб помістити квітку на дане дерево, його слід звільнити від горщика, а з коренів видалити ґрунт. Потім кореневу систему потрібно повністю обмотати мохом сфагнумом, а потім примотати його до гілочок корчі. У тому випадку, коли розмір кімнати невеликий, можна взяти блок з кори дерева і закріпити його на полиці або стіні. Освітленість. Ця рослина дуже любить багато світла, але при цьому він обов'язково має бути розсіяним. Його слід притіняти від прямих променів полуденного сонця. Рекомендується помістити на підвіконня вікна, розташовано на західній чи східній частині приміщення. У північній частині більбергії може бракувати світла, результатом чого стане відсутність цвітіння. Температурний режим. Добре розвивається і росте при помірних температурах. Так, під час вегетації вона повинна бути від 20 до 28 градусів. Під час періоду спокою рослина потрібно ж помістити в прохолоду 15-18 градусів. Період спокою йому необхідний, так як завдяки прохолодному повітрю відбувається стимуляція розвитку квіткових бруньок. Більбергії не страшні протяги, і вона витримує зниження температури до 2-3 градусів на короткий час. Однак при цьому варто враховувати, що при вмісті квітки при температурі 10-12 градусів він, як правило, захворює. Як поливати? У сильну спеку рослину треба поливати регулярно і досить рясно. Ґрунт постійно повинен бути злегка зволожений, але при цьому стежте за тим, що у ґрунті не застоювалася рідина. Під час періоду спокою полив проводять після просихання верхнього шару ґрунту. У весняно-літній період при поливі рідини ллють безпосередньо в листову воронку. Однак, якщо температура в приміщенні менше 20 градусів, то цю воду потрібно перебирати. Взимку листові розетки повинні бути сухими. А ще заборонено лити рідину в воронку, якщо закінчився період цвітіння, так як це може привести до загнивання листової розетки. При розміщенні на бромелієвому дереві полив проводять після повного просихання сфагнуму. Рослину треба зняти і мох опустити на третину години в тазик з водою. Дочекавшись, поки стечуть надлишки води більбергії, треба повернути на місце. Поливати потрібно виключно м'якою і відстояною протягом не менше одного дня водою. Також воду можна перед поливом прокип'ятити і остудити, або додати в нього лимонну або оцтову кислоту. Вологість. Рослині потрібна підвищення вологість повітря приблизно 70-80%. У весняно-літній період, а також при дуже високій температурі в приміщенні квітку потрібно систематично зволожувати. Також, щоб збільшити вологість, піддон можна всипати керамзит і влити трохи води. Її регулярно підливають. Під час цвітіння оприскувати рослину не рекомендується, а все тому, що волога, що потрапила на пелюстки, може стати причиною появи них цяток. Землесуміш. Ґрунт для посадки більбергії підійде практично будь-який, лише вона була водо- і дихаюча, а також задоволення пухка. Так, готову землесуміш можна придбати в магазині для створення відповідної суміші своїми руками.
Треба з'єднати торф'яну листову і перегнійну землю, узяті в рівних частках, а ще в неї треба висипати трохи піску і рубаного моху. Не забудьте про хороший держаний шар. Даної квітки відмінно росте на гідропоніці. Ось така, друзі, інформація про більбергію. Сподіваюсь, вам сподобалось. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!